Першого жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину.
Мовчанням вшанували у Полтаві подвиг наших співвітчизників, тисяч синів, братів, татусів, тисяч сестер, матусь та доньок, тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи. першого жовтня о дев'ятій годині ранку Полтава приєдналася до загальнонаціональної хвилини мовчання. З нагоди державного свята Дня захисників та захисниць рідної землі представники обласної, міської та районних рад, терцентрів комплектування та соціальної підтримки, рідні військових та небайдужі містяни поклали жовто-блакитні квіти до пам'ятника загиблим українським козакам.
Ми сьогодні вшановуємо наших захисників, наших захисниць. І на сьогодні це ті люди, які забезпечують, охороняють наш суверенітет, боронять наші кордони і створюють майбутнє, майбутнє для відновлення нашої держави вже в мирному руслі. Тому це на сьогодні це найголовніші люди, найголовніші люди держави, наші захисники і захисниці.
Перед хвилиною мовчання, яка відбувалася у нас на загальнодержавному рівні. Весь транспорт, всі люди, все місто зупинилося для пам'яті, вшанування і віддання честі, хто поклав своє життя за Україну, і як вдячність всім живим.
дві тисячі двадцять третього року в Україні вперше відзначили День захисників і захисниць та Покрови Пресвятої Богородиці у нову дату першого жовтня. Пов'язано це з реформою церковного календаря.